На Прикарпатті нетверезий водій спричинив ДТП. Це сталося в Коломиї. Водій, місцевий житель, виїхав на зустрічну смугу і допустив зіткнення з іншим транспортним засобом.
Внаслідок цього відбулося зіткнення з автомобілем Opel Astra, за кермом якого перебував 48-річний коломиянин. В результаті ДТП водій Opel Astra отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до медичного закладу.
Медики відібрали зразки крові в обох учасників аварії. Відтак виявилось, що винуватець інциденту був у стані алкогольного сп'яніння.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспортними особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння. Досудове розслідування триває.
Поліція Івано-Франківська закликає учасників дорожнього руху дотримуватися правил ПДР. Соломія Михайлишин, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.